Війна чекає, війна чекає. Війна нікуди не ділася і не схоже на те, що вона раз і якось вигідним для нас чином звернеться, згорнеться і зникне. Ні, все буде визначати війна.
Важкі часи чекають на Зеленського. Офіс президента з весни намагається вернути повістку політичну. Їм здається сьогодні, що все гаразд. Я скажу, чому це в інформаційній сфері.
Все будет зависеть от ситуации на фронте. Удастся ли много раз анонсированное контрнаступление, каковы будут его результаты.
Я правильно сформулював би питання не те, що чекає Зеленського у сфері ЖКХ, а що чекає українців у сфері ЖКХ. Це буде, напевно, це буде самий складний опалювальний сезон за всі часи незалежності.
Відносно до війни вже вичерпалися інструменти емоційного впливу на ситуацію, пов'язану з війною. От той період, коли можна було вийти до парламенту і сказати: народ, світ, почуйте нас, Україна бореться з ворогом, який напав фактично на всю цивілізацію, треба допомогу, допоможіть нам, все таке. От цей період вичерпаний. От давно вже так з місяць тому.
Офісу, який вважав, що їх незаслужено президента, я маю на увазі фракцію, партію і всі, хто працює на президента сьогодні, їх незаслужено 2 роки критикували. Да? 19-й, 20-й, 21-й, чмирили всі.
А ми маємо величезні проблеми в житлово-комунальному господарстві, і вони абсолютно не зрозуміло, як ми будемо вирішувати їх.
Осень, это также, понимаете, сейчас у нас время сжато, 3 месяца — это огромный срок, потому что одно дело сентябрь, там еще планируется проведение оккупантами, псевдореферендами, аннексии новых территорий, это будет также важный фактор. Удастся ли им это сделать, либо удастся ВСУ предотвратить их проведение, о чем совсем недавно американским конгрессменам заявил и президент Зеленский. Это один момент.
Що не зробив Зеленський, включались ті парахаботи, не знаю, там юліботи, там і так далі, і так далі. І таке коло було ворогів, і для президента було дуже просте пояснення, чому так відбувається. Ну ми ж не маємо стільки медійних ресурсів, скільки мають там, я не знаю, одні, другі, треті.
Потрібно почати з того, що опалювальний сезон на сьогодні він абсолютно не прогнозований, тому що будь-який час, будь-який момент може прилетіти російська ракета і влучити в якусь ТЕЦ, котельню або водоканал. І це може привести до екологічної катастрофи, до фатальних наслідків для будь-якого міста.
А зараз ще більше потрібно перехід на іншу, на системну організаційну роботу. Тобто треба міняти підходи до системи влади і переводити, врешті-решт, країну на військові рейки. І от цей виклик головний для Зеленського і для тих, хто поруч з ним, для тих, кого ми вважаємо політичною там елітою і все.
І сьогодні, коли Офісу президента здається, що інформаційне поле зачищено абсолютно, створено марафон, всі ключові канали віщають тільки те, що треба, що начебто політичний процес повністю підкорений одній ідеї, і, на жаль, ця ідея сьогодні є, ну, скажімо так, висвітлення діяльності президента як ключової фігури у війні, а перемога, війна, події з фронту, а вони лише підсвічують діяльність ключової політичної особи в країні.
По-друге, ми приходимо з величезним дефіцитом бюджету на сьогодні, і ми фізично не маємо можливості, наприклад, там закачати необхідну кількість газу. Незрозуміло, який газ у нас є в наших сховищах і як ми можемо його використовувати.
Уже ближе к ноябрю, как обычно у нас все майданы проходят в ноябре, да, по крайней мере, народные волнения, протесты, будет зависеть в первую очередь от тех факторов, которых я указал. Состоится, не состоится, каковы будут результаты контрнаступления, состоится, не состоится аннексия новых территорий и реакция, в том числе и мирового сообщества. Если это все-таки произойдет, а то, что они будут пытаться провернуть этот трюк, я не сомневаюсь.
І здавалося б, ну, за всіма принципами і правилами реклами, чим більше реклами, тим тебе більше продажів, а якщо ми говоримо про політику, більше прихильників. В даному випадку я передбачаю, що буде зворотній ефект. От ми зараз з вами побачили, що Ахметов відмовляється від ліцензій. Це новий перерозподіл інформаційного поля. Тому з чим ми вийдемо на осінь, наскільки ця осінь буде політичною?
Незрозуміло, що буде в електроенергетиці, тому що Запорізька АЕС захвачена і невідомо, чи не зроблять чергову пробу російські військові захопити Южноукраїнську АЕС або з території Білорусі, вони підуть на Ровенську АЕС.
Бо весна була не політична, погодьтесь, ми з вами говорили тільки про війну, тільки про те, що відбувається на фронті, і те, як нам вигнати русню з української території. Осінь може вже бути політичною, і осінь вже може, ну, давати якісь перші плоди якоїсь політичної кризи. От дивіться, щойно відбулася там арт-підготовка у вигляді листа Спарц, конгресмена Сполучених Штатів Америки, і ми з вами зараз подивились реакції, да? Як реагують ті чи інші політичні сили на те, що відбувається.
Разом перейти від иждивенческих настроїв до Заходу, там, дайте грошей, дайте озброєння, до того, щоб почати все робити для фронту, для перемоги, в першу чергу в Україні, а далі вже допомога. Оце треба поміняти. Війна для всіх, не тільки для тих, хто в окопах.
Чи міг би, ну принаймні позмагатись, міг би за таку позицію, щоб ретранслювати, да, сідай і повністю підтримуй президента, якщо в тебе така позиція. Сідай і критикуй президента, якщо в тебе не така позиція. Сідай, не говори про політику, але говори про речі, які важливі тим, хто за тебе завтра будуть голосувати.
Ну и третий фактор, естественно, экономическая ситуация. Уже понятно, что Путин пытается перевести войну на истощение и дестабилизировать внутреннюю ситуацию в Украине. А во многом будет зависеть экономическая ситуация, подготовка к отопительному сезону. Сейчас у нас возможно банкротство нефтегаза, то есть тут даже этих факторов, которые я перечислил, достаточно для того, чтобы понять, что очень во всех смыслах будет крайне горячий.
Тому це величезний виклик, в першу чергу, опалювальний сезон, і це величезна проблема, яка нас чекає в найближчі часи.
От це треба перебудувати, якщо вони справляться з цим завданням, і в них, і в країні, головне, буде все гаразд. Якщо не справляться, то цієї еліти не буде, не дай Боже, <laughs> щоб не вийшло так, що не буде разом з країною.
І от коли вони всі з'являться восени знову і прийдуть і скажуть: ребята, нагадуємо, привіт, ми тут, ми політики, ми ті, що 9% мали голосів в опитуваннях до війни. Виборець буде дивитися на телеекран і казати: не вірю.
Це в першу чергу це проблема, зрозуміла для президента Зеленського, але в першу чергу це проблема для всіх українців, які самостійно змушені будуть шукати відповіді на всі ці виклики, які будуть під час цього опалювального сезону.
Ну а как будет развиваться ситуация и как будут те факторы, которые я указал, реализованы, какие будут их результаты и будут влиять на внутреннюю ситуацию. Поэтому есть позитивные варианты события, есть негативные, есть более-менее реалистичные.